Море сьогодні от таке. Назвати його сердитим не можна. Бурульки є білі. О, трошки-трошки наче характер проявляє, так цікаво. Сказати, що це великі хвилі, ні. Але <laughs> все одно навіть зайти. Ну, воно в море буде збивати з ніг. От. О, бурулечки. І голубі, блакитні гори. От таке море сьогодні. Любуємося і трошки скупаємося. Сьогодні плисти на ковчезі не будемо, на жаль. Завтра. О, море, море шумить.